Всім привітики! Ми знаходимося на високому замку. Зараз не можна піднятися до самого верху, тут все зачинено. Але це нижня площадка. Аліночка наша любується. Гуляє багато людей. Леся. Зараз ми будемо спускатися по ступінечкам і покажемо вам, де у Львові є джерело. Так, ми йдемо зараз все на той же площадочці. Тут у нас знаходяться такі сходинки, і ми по ним будемо спускатися.
І це, до речі, хресна дорога.
Так, це хресна дорога. Да. Ось тобі хресна дорога і план схему хресної дороги. Коли ми спускаємося по хресній дорогі, підходимо до різних пам'яток архітектури. Мабуть, це називається якось по-інакшому. Так. Це станції. Різні станції. Ми йдемо далі. Це наступна станція. На жаль, всі я вам не зможу показати, їх дуже багато. Але це ми так спускаємося, йдемо далі. Дівчатка, повертаємо наліво. Слідуща станція. Ми прийшли зверху оттуда. Йдемо далі. Ми продовжуємо наш путь. Аліночка йде. Це вже район Підзамча. До речі, там живемо ми знизу. Йти додому нам 5 хвилин від цього міста. Це вулиця Замкова, а це 15-та станція. І ми продовжуємо наш путь до джерела. Так, ми вже дійшли до джерела. Леся стоїть. Подивіться, яка тут красотіща. Аліночка п'є воду. Угу. Дуже смачна водичка. Люди приїжджають, набирають тут баклажками.
Дехто приїжджає сюди і спускається в цю водичку, мочить тут ножки, вона ісціляє. Йдемо далі. А тут зробили купель. Повертай, Аліна, повертай.
Там люди купаються, люди купаються.
Люди купаються так. Там є басейнчик. Тут можна перевтягтися, там можна скупатися.
Можна вдягнутися, можна роздягнутися, можна поглянути.
Ми не будемо туди йти.
Пробувала водичку в купелі, а там є така штучка, перед тим як заходити, ручку туди опускаєш, щоб потрогати, наскільки вода холодна. І наступаю прям повною ногою в воду. Отак от. Зараз знімемо носок, щоб було не так холодно йти додому.
Дякую, Аліна, за розповідь.
Отак от тепер.